Як вам батькується? Ну скажіть гостям.
Файно, файно, все файно батькується.
А співали вам гості?
Дуже файно, дуже.
То вам приємно тут батькувати.
Дуже приємно.
Поки доматорка збирає пані Світлану. Пані Світлана, поки доматорка збирає своїх свашок, котрі різали цю курку, котрі пишки тягнули, котрі розправляли, то ми попросимо перший раз, щоб батько подивився. А ну, дівчата, що ви там маєте казати?
Батько, не баріться, чи курка, ну добре подивіться.
Пане батько, ви добре дивіться, може там пишки є, ви за зуби вам не позабивали. А ну придивіться.
А ну подивіться, вона шмалена чи може не шмалена ця курка?
А може вона дівочка ще? Ви дивіться добре, бо як дівочка, то ми беремо дорожче, ви знали?
Розочку поверніть, я підніму, подивлюся.
Ну, якщо 50, то якраз буде акурат, пане батько. Та не жалійте, пане батько.
У нас такої валюти нема. У нас
Та у нас такі не ходять.
А вона в пишках, стара, за зуби чіпляється.
Сита, курка,
Дивіться, як вона файно вбрана, які квіточки на ній, яка прекрасна вона. А ну добре придивіться, пане батько.
Пані батько, а ну послухайте, ми вас будемо знов просити, співанку вам заспіваємо. А ви подумайте добре, може більше дасте.
Давайте, співайте.
Ну і що? А ну, пані матко, скажіть свою думку.
Ой, бідний батько, бідний ви. Зараз, зараз. Витягай, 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 пане батько. Задного дивіться, може там зелені є. Та де вже зелені?
Зелені вже закінчили, залишились тільки фіолетові.
Там вони посиніли, бідні вже, зелені посиніли.
Зелені знайшов! А що? Файні, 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 зелені, зелені.
А ми вже зараз підемо ще раз торгуватися. Що ви думаєте?
Да, піде, піде, файна курочка, може бути.
Дякую дуже
Файно, файно, дякуємо вам за курочку.
Ну, прибігайте, батько, прибігайте.
Беріть потрошечки, по черзі, піднімайте за нас, за наших молодих, за курку.
Беріть, молодиці, батько раз дає.
Це від нас на згадку. Дякуємо.
Матка дає вам солодкого.
Ой, дякую.
До душі вам. Аби всі пам'ятали.
Так, це вам.
Ну, зараз в чергу, як за хлібом, я видно.
Це на згадку вам про весілля.
Чекайте, ви музиканти, вони ще не певно, що горілка не влізла вже. Матка, то вже забагато, вони вже по другому разу стали. Дай мені, дай, бо я трік прийду. Це персонально. Це квітка від матки, я це буду пам'ятати. Довго, дякую.
Дякуємо вам, дуже гарно дякуємо. За таку курку, за такі співи. Дякую. Це було не останній раз ваше вінчання. Дякую. Дякую.
Треба повторити для першого каналу. Будь ласка, беріть у руки цибулю. Ви ще не можете тримати цибулю в руках, будь ласка.
Шановні батьки, бажаємо вам всього найкращого, щоб ви продовжували цю традицію, були в гонорі, щастя, здоров'я вам. Дякую, що ви прийшли звінчати наших молодят і всього найкращого.
Дякую вам дуже гарно.
Вінчали кожну неділю, щоб не виходили старовінчані, як заєць під ножі. Щастя вам, здоров'я, всього найкращого. Здоров'я своїм фіналом.
Дякую, дякую. Піднімаємо.
Музиканти, підтримайте, будь ласка, дівчата. А зараз русської для наших уперед!